Група нардепів внесла до Верховної Ради законопроєкт, яким пропонує запровадити тимчасове бронювання до 45 днів для військовозобов'язаних працівників критично важливих підприємств, які не мають належним чином оформленого військового квитка або не перебувають на військовому обліку. На вашу думку, це покращення в лапках чи це дійсно те, що нині необхідно для того, щоб, я так розумію, підприємства могли встигнути забронювати своїх працівників?
Дивіться, у нас війна триває 10-11 років. 4 з них широкомасштабні. Скільки разів у нас наголошувалося на те, що прийшли, оновили свої дані громадяни. Скільки, по суті, і програм, і, скажімо, видозміну в законах, всіма шляхами були надані можливості для того, щоб так чи інакше визначити себе придатність, непридатність, визначити, оновити свої дані, оновити інформацію. Звичайно, що якщо це там молоде покоління, яке, скажімо, стало повнолітнім в час війни, звичайно, там можна розглядати такі варіанти. Але я завжди, можливо, я такий цинічний, але я вважаю, що зараз 99% пропозицій до змін законодавства, які подають депутати у Верховній Раді, це спроби загравати до тих, хто ухиляється від військової служби. Або це є політичні питання, які, скажімо, до конструктивних пропозицій мало що мають значення. У нас є Міністерство оборони. І, власне, цифровізація документообігу там дуже серйозно поставлена, знову ж, попри всі багато, скажімо, багато претензій, це нормально, бо це в більшості випадків ми є пілотами в плані цифровізації, обліку і так далі, в тих умовах, що ми маємо зараз.
Угу.
Тому якщо це були консультації з Міністерством оборони, якщо це було обговорення, якщо це було, вони мають інформацію, статистику, скільки таких людей, причини таких людей, чому у них стоїть питання неоновлених документів, ну тоді можна про це говорити. Все інше – це заявки політиків, правки. Ну, у нас кожне засідання, десятки, сотні змін, пропозицій, які далеко не приймаються. Тому я ж навіть не знаю, хто подавав цей законопроект, хоча можу підозрювати.
Угу.